Він йшов покірно, біль стискала груди, а на плечі прокляттям хрест лежав. І кожен з них плював, сміявся і кричав, а спрага мучила під сонцем донестями. О, як нелегко цей до страти путь! Вела дорога до гори, до ями, де хрест вкопать і де його розіпнуть. Був день оцей, бурлило усе місто, повсюди гам, спішить на гору люд. Спішили всі побачити те дійство, як смертників на страту віддають. Серця щоночі плавились від жалю, у матері хреста вже не хватало сліз. За що синові жахлива така доля, невже лиш для Христа тут на землі він ріс? Ой, як нелегко бачити страждання, де сили взять, щоб це перенести. Вона б сама, напевно, без прич... без вагання пішла б на смерть, щоби його спасти. Та ось і все. Прибили, хрест вкопали і закопали з хреста страждальця кров. О, якби й в час оцей серця людей спізнали, що розп'яли вони не зло, а розп'яли любов. Та час пройде, пройде якась година, і сотник там від страху закричить: воістину, він був Господнім сином. О, як йому тепер з своїм сумлінням жить! Земля стряхнула дні, мов стерла пил з долоні, хоч канув вічність той далекий час, та не забудьмо, друзьми, краплі ті солоні крові Христової, що пролилась за нас. Згадаймо хрест, Христа прибиті руки, згадаймо те, як Він за нас вмирав. Прославмо Господа за Сина, що на муки з великою любов'ю Бог за нас віддав.
Амінь.